Вітаю! Сьогодні буду готувати нереально смачний шоколадний торт із родзинками. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. До миски я вбила два яйця, додаю склянку, у мене склянка двісті п'ятдесят грамів цукру, перемішую вінчиком, додаю борошно півтори склянки, одну склянку кефіру, у мене кисле молоко домашнє. До мисочки, в мисочці у мене одна чайна ложка без гірки соди, її потрібно погасити оцтом. І сюди ж додаю. Додаю три столові ложки какао, таких добрих, з гіркою. І перемішую, щоб не було грудочок. І залишилось додати родзинки. Я їх заздалегідь замочила в кип'яченій воді і просушила. Ось таке тісто виходить. І тепер його потрібно поділити на дві рівних частини. Ось поділила, і в мене буде два коржа. Форму застелила пергаментним папером і виливаю одну частину тіста. Розрівнюю і ставлю випікатися в розігріту духовку, вімкнену на сто вісімдесят градусів, приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. До сухої шпажки. Ось спікся перший коржик. Залишаю, нехай він охолоджується, і так само печу і інший корж. І залишаю їх до повного охолодження. Ось охолонули мої коржі. Тепер перевертаю їх вверх дном і хочу ще їх просочити. У мене це сироп, горіховий сироп, і змащую. Також можна замінити це, просто взяти водичку із цукром, розчинити і просочити коржі. Залишаю, нехай просочуються, а тим часом приготую крем. Мені знадобиться сметана, додаю сюди цукор, Приблизно двісті грамів. І сюди ж додам трішки харчового барвника червоного кольору. Цього робити не обов'язково. Я просто захотілося мені, щоб був більш такий кольоровий тортик. І збиваю міксером. Якщо сметана не буде збиватися, додам згущувач, загущувач для сметани. І загущувач. І ще один пакет. Що ж, крем готовий. І коржі готові. Буду тепер збирати торт. Беру піднос, змащую трішки дно підноса кремом, щоб тортик не сковзав. І викладаю перший коржик. Викладаю крем, яка є нерівність у коржів, все замащую кремом. І тепер інший коржик. Боки змащую кремом. І також посипаю крихтами від печива боки. А верх поливаю розтопленим шоколадом. Розтопила просто одну молочну шоколадку у мене. Ось тортик змастила і посипаю зверху ще кокосовою стружкою. Прикрашаєте за своїм бажанням. І тепер ставлю в холодильник для просочування на декілька годин, приблизно на дві-три годинки. Якщо є така можливість, можна і на ніч. Ось прийшов час розрізати цю смакоту. Погляньте, які в розрізі. М. Саме головне, язик не проковтнуть. Рекомендую. Смачного!